Компанія Екстрасток вітає вас. Екстрасток – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформація по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка сумки жіночі. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також вам хотів би нагадати, щоб ви підписувались на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці, на наш Тікток «Замшева сумка». А тепер заварюйте чайок, доставайте печеньки, всім приємного перегляду. Всю сумку розберемо, покажемо повністю весь мішок. Значить, ви можете поставити розширення на YouTube якості максимальне, щоб подивитися повністю, яка сумка, в якому стані. Тому приємного перегляду. Так, сумка жіноча через плече. Прикольний рюкзачок, Puma. Шкіряна сумка. Марко Поло. Майкл Корс. Клач. Так, під шкіру, а можливо то і шкіра. Ось така через плече. Не знаю, якась фірма, Лондон. Така трошки тільки, бачите, тут грязненька, а так нормально по стану. Рюкзаком. Шкіряна сумка. Максимально близько вам показуємо. Через плече. Рюкзаком схоже, але це таке через плече сумка. Собівартість низька, гарна ціна. Рюкзаком. Постараємося вам пошвидше показати. Рюкзаком, щоб вам не було скучно. Через плече. Рюкзаком. Велика, схожа на замшу, замшеві вставки. Так. Шопер. Замшева бананка. Через плече. Ще. Сумка жіноча.
Так, шкіряна. Через плече. Стан гарний. Ну, може тут чуть-чуть, але в загальному гарна сумка. Том Тейлор. Ось така рюкзачком. Так, рюкзак. Жіноча сумка. Продовжуємо розпаковку мішка. Клач. Ще клач під шкіру. Шарм. Велика така, шкіряна, схоже. Вирівняти буде гарно. Так. Гері Вебер. Через плече. Том Тейлор. Так. Продовжуємо розбирати мішок. Невеличка сумка. Ось прикольно. Наче під шкіру зроблено. Так, продовжуємо. Так. Рікер. Ось такий прозорий. Шкіряний. Клач. Під шкіру.
Так, гаманець.
Все, оглянули.
І ми повністю розібрали весь мішок. Це ми відкинемо. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.